Так, друзі, всім привіт. Така незвичайна рубрика для мого каналу. Коротше, зараз заспіваємо пісню «Восьмим кольором».
Так.
Да. Коротше, кому сподобається, там накидайте мені лайок, коментарів. Не лайок, а лайків і, типа, коментарів під відео.
Щоб на каналі було багато підписчиків, нічого не знати.
Да, <laughs> да.
Да.
Давай.
Все. Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе. Тебе у воді я так закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишити тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені, дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Коротше, кому сподобався такий відос, там накидайте пальчики вверх, пишемо всі коментарі. Да. Якщо що, будемо продовжувати рубрику.
Да. Так що давайте, подписчикс, налітайте.
Ну так от.